Кулінарний батальйон на позиції продуктами, ліками та добрим словом. Парафіяни Івано-Франківської церкви Воскресіння об'єднались в єдиній меті, щоб наблизити перемогу України. Тут не лише підтримують внутрішньо переміщених людей, а ще й готують домашню їжу для українських захисників, які боронять нашу землю від московського окупанта.
У нашому місті дуже багато є переселенців, і, зокрема, в церкві Воскресіння так само дуже багато людей, які потребують допомоги, і вони сюди приходять, і ми їх кличемо, і ми вже з ними дуже добре маємо стосунки. І те, що ми можемо для них зробити, ми майже кожного тижня збираємо тут людей, готуємо для них, фасуємо продуктові пакети, медицину, багато для дітей різної продукції, особливо тепер на свята, то були і подарунки, але протягом року то різне, і памперси, і дитяче харчування. Ми все це приготовуємо, робимо спеціальний день, люди приходять, і ми намагаємося їм це дати, але разом з тим ми намагаємося з ними мати і спілкування, тому що люди, особливо переселенці, вони пережили горе, втрату, вони у важкому душевному стані. Ми намагаємося їм розказати про надію, яка є в Бозі.
Соціальна робота церкви є дуже великою. Так і з вірою в Бога та перемогу тутешні волонтери ліплять вареники, пельмені та інші страви, а далі передають їх на фронт.
Від самого початку війни церква активізувалася, люди згуртувалися для того, щоб допомагати для нашої спільної перемоги. І від самого початку, і аж до сьогодні, і аж так буде до самої перемоги, ми всі об'єдналися для того, щоб допомагати і внутрішньо переселеним особам, ну і, звичайно, нашим військовим туди на передову, на фронт.
Щоб наші бійці мали змогу почастуватись домашньою їжею, тут її готують регулярно.
Те, що ми бачимо зараз, це відбувається практично там кожного тижня, кожних 2 тижні ми готуємо продукти, щоб відправляти нашим військовим, допомагати їм усіляко, як тільки можемо. Це і готова продукція, щоб військові могли смачно поїсти, і щось таке, що вони можуть використовувати в побуті своєму, медицина, і сухі продукти, ну і, звичайно, якісь і спальники, і всякі інші речі, що необхідні для життя в таких польових умовах.
Координує процес приготування домашньої їжі на передову Любов Гнатюк. Зараз виймає з окропу порцію свіжозварених вареників.
Охочих долучитися до волонтерської справи завжди дуже багато.
І навіть зараз, якщо ми тільки робимо клич, що будуть вареники, то навіть всім неможливо сказати, тому що буде забагато людей. Але всі хочуть, ну і з любов'ю це роблять. Їде машина, наприклад, десь на передову, і вони кажуть, що нам би потрібно приблизно там на скільки-то людей, і ми так розраховуємо, скільки потрібно людей, щоб зробити скільки таку кількість вареників чи пельменів. І ми вже так самі собі формуємо цю команду і таким чином ліпимо.
В цілому робота волонтерів на кухні починається о 9 ранку і може тривати до пізнього вечора.
Приходить 2-3 людини спочатку, щоб приготувати тісто, картоплі начистити, ну і поставити її варити. Коли ми це вже підготовлюємо, є тісто, стараємося купити фарш спочатку, щоб коли прийдуть люди, щоб вже мали роботу, поки вариться картопля. І тісто є, фарш є, люди починають робити пельмені. І за той час вариться картопля. Ми її доварюємо, остуджуємо і починаємо ліпити вареники вже трошки пізніше, десь година 12. Деколи мені і ще одній сестрі доводиться бути і до 8, а якщо з світлом проблеми, то треба деколи приїхати і вечором, щоб доварити, щоб їх порозкладати, посортувати.
Масштабне куховарство тут завжди супроводжується духовними піснями.
Співайте для Господа пісню нову, співайте для Господа пісню нову.
Щоразу до роботи долучається й пані Марія. Каже, це найменше, що може зробити для воїнів.
Ми тут в тилу зараз, нам тут мирно. Ми хочемо хоч чимось допомогти нашим солдатам. Вони зараз там в таких гарячих точках, щоб поїли смачненьких вареників, пельменів. Ми робимо це все з любов'ю. Для них хоч що можемо, то робимо. Переважно збираються пенсіонери, люди, які мають багато вільного часу. І стараємося, щоб нам подзвонили, що сьогодні ліпимо, сьогодні щось робимо. І ми стараємося приходити і робимо це з любов'ю, як для своїх рідних. Ну, я особисто то ліплю тільки вареники, але інші сестри все роблять. Одна місить тісто, друга чистить картоплю, інша купляє фарш, цибулю. Все ми готуємо, щоб були вони дуже смачні. І так разом робимо.
Кількість зліплених вареників така велика, каже жінка, що їх тепер рахують хіба що відрами.
Ми по 10 відер, наприклад, 10 відер по 10 літрів ми робили вареників, пельменів. От тепер ми маємо замовлення на велику партію, бо то великий бус їде на Донеччину в 7 точок.
І ми маємо сьогодні і завтра ліпити. Ми знаємо, що ми за один день це не ліпимо. Раніше ми морозили вареники, коли була тепліша погода, ми у морозильних камерах, а тепер хочемо, щоб були такі охолоджені для них, вже не заморожені.
Допомагають дорослим і діти. Нині з мамою тут працює Володимир.
Я тут перший раз, чесно скажу, але тут оці всі підноси ношу, тісто допомагаю мішати, картоплю приношу, це все складаю, ліпити допомагав. Ну, є робота багато. Мені дуже сильно це подобається, допомагати іншим людям, бо наші солдати, вони захищають нас. Я розумію, там холод, ми тут в теплі, маємо світло, вони нас дуже гарно оберігають, ми їм дуже сильно за це дякуємо. Ну, за це ми їм це і робимо. Вони там, я знаю, голодають. Ми їм це робимо. Вони цього заслуговують.
Окрім вареників, кажуть парафіяни, для бійців готують і інші дуже смачні українські страви.
Вареники, пельмені, світлі з хріном, щоб зігрівати, капусту квасимо. Да. Ось, але в більшості ми відправляємо такі різноманітні продукти швидкого такого приготування, що можна було на вогні зготувати. Це різні там і каші, і різні супи такого швидкого приготування.
Кожна партія домашньої їжі готується тут з безумовною любов'ю до наших незламних героїв, які щодня ризикують власним життям заради щасливого майбутнього України.